Третя окрема штурмова бригада поповнює свої ряди. Упродовж чотирьох місяців триває інформаційний тур Україною, під час якого бійці третьої О Ш Б шукають охочих і гідних служити країні у складі свого підрозділу. Полтавщина стала тринадцятим обласним центром, куди завітали бійці. вісімнадцятого червня військовослужбовці третьої штурмової бригади разом із волонтерами побували у Горішніх Плавнях.
Наша місія інформаційна. Ми е, зустрічаємося з людьми, з хлопцями і з дівчатами, е, які бажають стати на захист нашої батьківщини, які усвідомлюють, що війна повз них не пройде. Е, і розпалюємо вогник в душах і в серцях цих людей. Запрошуємо долучатися до нашої бригади, так як ми кращі.
Щоб долучитися до кращих із кращих, варто бути фізично і морально загартованим та вмотивованим. Перевірити власні сили допоможе тестовий тиждень, розповідає військовий Юрій Гуцало із позивним «Лофт».
В наших центрах підготовки в Києві і в Дніпрі проводиться тиждень випробувань, де кожен бажаючий від вісімнадцяти років може прийти, відчути себе воїном третьої штурмової, попрацювати на тренажерах і симуляторах, поспілкуватися з усіма, з інструкторами з усіх спеціальностей, які у нас є в бригаді, виявити свої здібності, також випробувати себе, показати, на що він здатний, зарекомендувати, отримати від кожного з інструкторів відповідні бали, характеристики і тоді мати вже перспективу для приєднання до нас або йти в інший якийсь підрозділ, ну, або навпаки усвідомить, що це не для нього, що Збройні сили не по силам <laughs> і треба ще готуватися.
Юрій Гуцало зазначив, масштабний інформаційний тур довів свою результативність, адже охочих служити у третій окремій штурмовій бригаді більшає.
Я в минулому місяці був в Києві на нашій базі і на власні очі бачив результат, бачив хлопців і дівчат, які приходили до нас, спілкувалися з нами, записувалися і тоді прийшли до нас на тижневий вишкіл. І звертаються молоді хлопці, дівчата, яким тільки по вісімнадцять років виповнилось. Вони вже хочуть до нас на тестовий тиждень, просяться і в Центурію записуються, і е, Просяться до нас на контракт. До речі, молодь найбільш активна, напевно, в цей час. В вашому місті теж до нас вже звернулися і записалися на тижневий вишкіл «Хто ти воїн?».
Третя окрема штурмова бригада – це добровольчий підрозділ, сформований у перші дні повномасштабного вторгнення як загін Т Р О «Азов Київ».
Фундамент наш – це азовці, це Центурія, наша військово-патріотична молодіжна організація, і е, добровольці, які прийшли, які на початку повномасштабки не знайшли себе е, в Т Ц К, там у військкоматах, не змогли знайти собі місце, зверталися в наш підрозділ як добровольці, і було сформовано Т Р О «Азов Київ». Ми на початку стояли на захисті столиці нашої, потім е, далі Херсон, Бахмутський напрямок. На Бахмутському напрямку понад одинадцять місяців ми були виведені на ротацію, на відновлення, і під час відновлення ми ще його не закінчили, було вже прийнято рішення про збільшення нашої бригади до численності понад дванадцять тисяч. Наша бригада одна із найбільших бригад у світі, напевно. І е, тоді склалася гаряча така складна ситуація на Авдіївському напрямку, де потрібно було забезпечити вивід, вивід наших військ із Авдіївки, бо недоцільно було вже їх там е, утримувати на підготовлені рубежі другої лінії. І наша бригада штурманула, відтіснила ворога від дороги життя, забезпечила вивід наших суміжників і закріпилася на наступній лінії. І наразі ми вже на Харківському напрямку.
Інформаційну кампанію третя штурмова бригада проводитиме і надалі. Якщо ти вирішив або вирішила долучитися до цього підрозділу, стати частиною великої військової родини, готовий чи готова звільняти українські землі від ворогів і крок за кроком наближати Україну до перемоги, на тебе чекають у третій окремій штурмовій бригаді.